Вітаємо вас, шановні друзі. Третій матч обслуговують арбітри сьогодні. Сьогодні це впродовж тижня ай ті-ліги перебуває. Можливо, якийсь особливий у нього є договір із організаторами ліги. Можливо, два два зіграли із Кодерс підопічні, підопічні Юрія Цибика. Округ, округ просувається вперед. Округ зараз був хороший ігровий досвід, але не надто хороший результат. Ну, тут уже як для кого, так? Аскольд Баран діє у складі команди Avenga United і, в принципі, у різноманітних. Але ось такий от гол мав місце. Також там голкіпер все-таки не допрацював і поміж ніг м'яча пропустив. Миколаїв поза бортом турніру. Але в атаці Avenga United зараз не забиває округ, і це заключний епізод. Передача зараз Єжелий. Назад на Ніконенко. Удар, є забитий гол. Відзначається голом Avenga United. один нуль рахунок. Січка. Ніконенко. Удар по воротах від скидання вперед. Округ. Забирає м'яча до рук Округ. Сфол. Удар по воротах. Ну.